Вітаємо вас у нашій студії. Сьогодні ми маємо честь поспілкуватися зі старшим лейтенантом Зінцовим Олександром Миколайовичем. Дякую вам за службу і за те, що сьогодні ви з нами. Розкажіть, як ви вирішили стати військовим, чи пам'ятаєте ви цей момент?
Ну, звісно, пам'ятаю, це в житті кожного чоловіка настає той момент. Це було в далекому 91-му році, починав я ще з Середньої Азії. Як будь-яка молода людина, яка попала в незнайоме середовище, незнайомий колектив, щось таке було зворушливе та незабутнє взагалі на все життя.
Розкажіть про вашу атмосферу у підрозділі. Яка вона?
Ну, по-перше, будь-який підрозділ – це маленький колектив, це маленька сім'я. Всі розуміють, що ми робимо спільну справу, тому один одному допомагаємо, наскільки можна. Люди є різні, є хто служить рік, хто півроку, а хто по 10, по 20 років. І, звісно, старші, більш досвідчені товариші друг другу допомагають.
Як ви взагалі вирішили стати прикордонником?
Ну, це теж дуже давня історія. Я народився в маленькому прикордонному місті, теж в Одеській області. І у нас в школі, наша школа була підшефною у прикордонного підрозділу. І вже тоді я був членом гуртка «Юний друг прикордонника». От, взагалі тоді мені це вже сподобалось. Строкову службу теж я почав проходити ще з далекого 91-го року, тільки в прикордонних військах. І так далі пішло. Потім прикордонні війська України, Державна прикордонна служба. І от досі я знаходжусь в лавах Державної прикордонної служби.
А скільки років ви служите вже?
Ну, виходить, вже 34.
Що на сьогоднішній день вас мотивує продовжувати службу?
Ну, я думаю, мотивація у всіх зараз у нас одна в цей складний час, нелегкий для країни час. Мотивація одна – вигнати ворога з нашої землі і для того, щоб наші діти ніколи більше не чули вибухів, пострілів, не знали наші родичі якісь втрат своїх близьких, рідних і так далі.
А яка мрія вам дає сили рухатися далі?
Мрія?
Мрія, що ми нарешті будемо жити всі в одній незалежній, справді незалежній країні. Тому тільки це. Ви ж подивіться, наша країна, вона багата і на дуже талановитих людей, на творчих людей. Куди ж ми, ну, не кинь оком, завжди, всюди, навіть якісь світові знаменитості, вони всі майже виходці з України. Я хочу побажати моїм друзям, побратимам, всім українцям це запам'ятати, що нам потрібно протриматись мінімум на один день довше, ніж вони. Всім побратимам витримки, віри, довіри, якогось військового щастя, везіння, по-перше. Разом до перемоги.
Ми знаємо, що у вас є державні нагороди. Розкажіть трохи про них.
Ну, з початком самої військової агресії в 2014 ще році я в складі підрозділу вибув на ділянку Східного регіонального управління, де ми тримали оборону від цієї нечисті, цієї навали. Був поранений і був представлений до нагородження орденом за мужність третього ступеню, яку я отримав вже в шпиталі в місті Київ. Тому ця нагорода була для мене, скажімо так, несподіванкою. І я вважаю, що будь-хто, будь-який чоловік чи жінка, побратими, посестри, вони зараз всі герої, і ця нагорода, вона не тільки моя, а всіх моїх побратимів, з якими ми разом боронили нашу державу, починали боронити, скажімо так, в 2014 році.
Дякую вам, що бороните нашу землю. Бажаємо вам перемогти та вистояти.
Маленька ремарочка. Я нам всім бажаю перемоги над побєдою.
Давайте.